В продовження розмови про депортацію українців з Польщі. Дійсно, депортують не тільки українців, депортують всіх. Але ж ви маєте розуміти, що в українців ситуація виключна, тому що українців депортують в країну, де триває війна. І мені навіть в коментарях казали, що це неможливо, тому що міжнародні договори забороняють депортувати людей в країну, де триває війна. Але, як бачимо, навіть за статистикою, за останні 2 місяці, це лютий і березень, до 1000 українців депортували, тобто вивезли на кордон і передали прикордонникам українським. Тобто це десь десятки людей в день. Депортують як тих, хто порушив закон, тобто там чи п'яний за кермом сів, чи щось крав в магазині. Тобто це мілкі порушення закону Кримінального кодексу, тому що середні та важкі спочатку посадять, а потім депортують. Але легкі зразу депортують. І тут я їх не захищаю. Самі дурні, і можна сказати, що, ну, самі винні. Але ж ситуація така, що, ну, не є таким критичним кількість тих правопорушень, щоб аж вводити і закривати очі на свою ж спецуставу, де написано, що не можна депортувати. В ковід, до речі, така сама була відмітка, і тоді такого перекосу серйозно не було. Людей залишали, і депортація відкладалася на момент, коли ковід закінчиться, тобто спецустава по ковіду. І я думаю, причина в першу чергу політична, як для того, щоб політики місцеві собі так рейтинги набрали серед поляків, так і в підігруванні Зеленському, який хотів все-таки, щоб українців масово відправляли в Україну, але просто-напросто на запит їх відправити не можуть, але просто так більш-менш прикрити очі на деякі свої обмеження і депортувати всіх на рівні інших. Тобто сказати, що вони мають такі самі права і такі самі обов'язки, як всі іноземці, і депортувати їх на рівні інших. Але ж крім тих, хто порушує закони, є й ті, кого депортують просто за якісь порушення легального перебування. Заїхав нелегально там, чи десь щось прогавив, чи працює на чорно. От, наприклад, от ті, хто зараз паспорт отримати не можуть, їм єдине, що лишається, це працювати тільки на чорне, щоб існувати. І їх теж депортують. І що буде з тими, хто взагалі з паспортом просроченим, взагалі невідомо. Поки не депортують, але чи не почнуть далі, ніхто не знає.